So approximately, we just counted. Yeah, the red, they red Rehabilitation center, like a village unbroken, and so we
Of this one you have how many?
5 seconds.
Right now will be of Swiss.
So, and every year we have in these days in the May.
Якщо не враховувати українського виробника трамваїв, ми в нашій історії мали такий чеський період, і ми можемо сказати, що сьогодні починається швейцарський період, тому що завдяки допомозі власне Швейцарії Львів отримає допомоги на близько 80 мільйонів гривень, якщо зробити еквівалентом. Мова йде про 10 трамваїв, які будуть надані для нашого міста.
And now coming to Lviv, of course, Lviv is also for many years an important partner of our engagement in Ukraine in a wide variety of fields, from the promotion of small and medium enterprises to health in various mental health, rehabilitation. And I think today, yes, we heard the first deputy mayor from the Czech to the Swiss period. Yes, we are now also opening a new chapter in the mobility sphere.
Тож приємно знову бути у Львові, оскільки ми співпрацювали зі Львовом в різних сферах, починаючи з підтримки малого та середнього бізнесу, продовжуючи сферою охорони здоров'я. І як вже перший заступник мера пригадував, починається цей швейцарський період, і ми раді, що співпрацюємо з вами в транспортній галузі.
And so I sincerely hope that these red trams from Bern will be a valuable addition to the fleet of trams in Lviv.
Тож ми сподіваємось, що ці червоні трамваї з Берну будуть дуже корисними і доповнять депо у Львові.
These trams were the first low-floor trams that were built in Switzerland. So they are not quite new, but they are in excellent condition. And I can testify this, Bern is the capital of Switzerland. So that means that diplomats once in a while, they are living in Bern and in the capital. So I used these trams for many years myself, and I can testify that they are really, I think, very smooth running trams. And I, again, I hope that they will be a very valuable addition to the tram fleet that you have here in Lviv.
Тож ці трамваї – це перші низькопідлогові трамваї, збудовані, сконструйовані в Берні. Ви можете здогадатися, що вони не є новими, втім їхній стан цілком відмінний. І оскільки їх використовували у столиці Швейцарії, різні депутати час від часу користувалися ними, я також їх випробував. Тож можу впевнено сказати, що вони будуть гарним доповненням до решти трамваїв, які курсують Львовом.
Сьогодні був підписаний меморандум між урядом Швейцарської конфедерації, Львівською міською радою та Львівелектротранс. Він передбачає ряд заходів, і основним, звичайно, заходом в рамках меморандуму це є передача 11 низькопідлогових трамваїв місту Львову, власне, для експлуатації в межах нашої громади. Це є 10 трамваїв робочих, які є в хорошому стані, модернізовані, низькопідлогові, для того, щоб вони були доступними для осіб з інвалідністю. І, власне, один трамвай, який використовуватиметься попередньо як запчастини. Також в рамках підписання меморандуму буде надана інша технічна допомога. Це є і консультаційні послуги, це є і передання обладнання і матеріалів для того, щоб можна було їх належним чином експлуатувати в межах Львова. І, відповідно, зі своєї сторони ми також зобов'язуємося певні речі зробити, зокрема певну модернізацію на території вагоноремонтного депо, для того, щоб ці трамваї могли належним чином експлуатуватися в межах нашого міста. Ми плануємо отримання першого трамваю вже починаючи з липня цього року і фіналізувати отримання всіх трамваїв, тобто планується десь на початку 2025 року.
Вони будуть заміняти якісь ті, що вже є на маршрутах, чи просто більше?
Відчути якісь
Значить, на сьогоднішній день в нас на маршрутах близько 72 трамваїв і, відповідно, тільки трамваї «Електрон» у нас є низькопідлоговими. Зараз дуже важливо, що ми отримаємо ці низькопідлогові трамваї і ми матимемо можливість замінити існуючі трамваї, скажімо, моделі КТ-4 для того, щоб на маршрутах нашої громади їздили низькопідлогові трамваї з модернізованим обладнанням.